Зима студіть, снігів тороси, на них червона пінь. Спинив похід орди матросів палких сердець курінь. Чорніє шлях, і сунуть лави, і хтось уже вмира, і наче грім лунає «Слава!» І кат кричить «Ура!». Огонь, дими, як злива, стріли, і ряд цілий упав. Вони ж несли свій прапор сміло, сини безстрашних лав. А ворог сік, вістки скорботні пливли, казали всім, на смертний бій ішло три сотні, з трьохсот вціліло сім. Та сніг розтав, понад байраком блакить сонце знов. Лише в житах ростуть не маки, цвіте юнацька кров. А вітер їх довкруг рік річно збира у пишний жмут, плете з квіток легенду вічну про чин героїв Крут.